Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Страшний ранок 17 листопада, важкий день. Застосовано проти України крилаті ракети Х-101-55, запущені бортами Ту-95МС з району Саратовської області РФ та Каспійського регіону. Крилаті ракети 3М14 комплексу «Калібр», запущені з акваторії Чорного моря. Крилаті керовані авіаційні ракети Х-59-69-31П з акваторії Азовського та Чорного моря. Крилаті надзвукові ракети Х-22 з чотирьох бортів Ту-22М3 з акваторії Чорного моря РФ. Балістичні ракети 9М723 ОТРК «Іскандер-М» КН-23. Балістичні зенітні керовані ракети 5В-55, 48Н6ДМ комплексів С-300 С-400 з території Криму та Білгородської області, аеробалістичні надзвукові ракети Х-47М2 комплексу «Кинджал», гіперзвукові крилаті ракети 3М22 комплексу «Циркон» з Криму, БПЛА типів «Шахед», «Герань», «Гербера» та імітаційного призначення. Крім того, 13 Ту-95 намагались здійснити і здійснювали пуски з акваторію Каспійського та Азовського морів. Крім того, було збито понад 31 шахед. Під час пуску один із Ту-95 зник з радарів. Місцеві риболовні судна бачили спалах та гул двигунів. Скоріше за все, Ту-95 рухнув у воду. Пуски таки не відбулись. Згодом рибаки виловили тіла пілотів, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Не виключено, що Ту-95 збила своя ППО або нові далекобійні ракети України власного виробництва «Земля-повітря». Інформація щодо носія Ту-95 перевіряється. Нагадаємо, це вже не перший випадок збиття стратегічної авіації. Українські військові заявили не так давно, їм вперше вдалося збити російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, це носій крилатих ракет Х-22, якими він міг атакувати українські міста і сьогодні під час чергового масованого удару. Цього разу військовим вперше вдалося знищити як Ту-22М3, так і дві крилаті ракети Х-22. Це була спільна операція військової розвідки та повітряних сил, повідомили в ГУР. Там опублікували відео, судячи з усього, зі штабу в момент ймовірного збиття літака. Це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди, сказав речник повітряних сил Ілля Євлаш в ефірі Радіо Свобода. Це комбо сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ «Чорний день». Я думаю, вони сьогодні там будуть дуже-дуже нераді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу «Кинжал», вперше збили «Циркон». Зараз ось вперше збили Ту-22, ну чекаємо тепер на Ту-95, додав речник. У російського Міноборони інша версія: ракетоносець Ту-22М3 розбився після бойового завдання. За їхніми попередніми даними, причиною падіння могла бути технічна несправність. Росіяни кажуть, що літак впав у Ставропольському краї в безлюдній місцевості, на землі руйнування немає. І боєкомплекту на борту Ту-22М3 начебто не було. Російське агентство РІА Новості, посилаючись на губернатора, пише, що всі пілоти загинули. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.